І нині Париж звинувачує Москву в агресії проти літака НАТО над Балтійським морем. Ось про таке заявив у соціальній мережі Ікс міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню. За його словами, російські військові засвітили радаром ракетного комплексу С чотириста французький патрульний літак «Атлантик-два». Ці агресивні дії є неприйнятними, і наші збройні сили захищатимуть свободу навігації у повітряному і морському просторах, наголосив Лекорню, і у Росії цей інцидент не коментували. Італійські ж правоохоронці арештували яхту за п'ять з половиною мільйонів євро у справі щодо злочинної організації у Фонді державного майна України. Ось про таке повідомили у САП та НАБУ. Там зазначають, що яхта належить одному із керівників злочинної організації і зауважують, що слідча група, до якої входять представники України, Австрії та Франції, продовжує розшук і конфіскацію активів правопорушників. Раніше вже було арештовано нерухомість підозрюваних загальною вартістю приблизно шість з половиною мільйона євро, зокрема елітні автівки та коштовні речі. Далі про ситуацію на фронті у її найбільш складних ділянках. Росіяни знищили деякі позиції сил оборони на Покровському напрямку. Наразі Збройні сили України вживають всіх необхідних заходів для того, щоб не допустити погіршення тактичного положення, повідомляє оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця». Зазначається, що на Покровському напрямку українські воїни протистоять чисельній перевазі ворога і не допускають його спроб розвинути наступ. За останню добу противник проводив наступальні дії у районах Водяне, Друге, Єлизаветівка, Миролюбівка, Промінь, Звірове, Котлине, Успенівка, Петропавлівка, Андріївка, Курахове, Дачне та Янтарне. У Лисівці, Зеленому, Шевченку та Нововасилівці на Покровському напрямку наразі тривають складні бої.